Російські гвинтокрили мінусуються. Йдеться, зокрема, про ударно-розвідувальні Ка-52 «Алігатор», розповідають осінт-аналітики. Найбільше втрат у цих машинах окупанти зазнали після удару Збройних сил України по аеродромах у тимчасово окупованих Луганську і Бердянську. Проте росіяни досі мають на озброєнні кілька десятків таких вертольотів, і вони становлять значну загрозу для української армії. Скільки саме гвинтокрилів Ка-52 залишилось у Росії, чи мають змогу вони виготовляти нові, розкаже Владислав Паливода.
Початок повномасштабної зграї гелікоптерів летять на столицю.
Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські.
Один з основних – Ка-52 «Алігатор». Цей гвинтокрил дуже активно використовують росіяни і досі для розвідки місцевості та координації авіації, здатні вражати техніку і живу силу.
Основна його функція – це знищення танків. Тактика така. Він підлітає на відстань, з чого починалось, відстань 8-10 кілометрів, підлітає низенько, тому що його, якщо будуть бачити, то можуть збивати. Підлітає, підіймається, зависає, знаходить ціль, пускає ракету, екіпаж два чоловіка, два пілота. Він десь 15 секунд повинен висіти в повітрі для того, щоб оператор міг довести ракету до танка чи до бронемашини, чи взагалі до тієї цілі, яку він вибрав.
Наші військові навчилися боротися з цими гвинтокрилами, наприклад, вправно їх приземляти. А ще вражати російську авіацію на місцях розташування, як от місяць тому в тимчасово окупованих Луганську і Бердянську. За даними осінт-аналітиків Орікс, там були знищені та пошкоджені, зокрема, і 15 гвинтокрилів Ка-52.
Четверка горит. Кашечка.
Від початку повномасштабної росіяни втратили чимало алігаторів. За словами військового експерта, нині може йтися про майже сотню таких машин.
Ка-52 командирська машина. Тому це така ласа ціль. Якщо збиваєш Ка-52, то вважай командира ти знищив. Чим менше парк бойових машин, тим легше діяти нашим піхотинцям на полі бою.
Та поки ці машини ще є на озброєнні росіян, окупанти нині мають щонайменше 25 робочих бойових гелікоптерів Ка-52 «Алігатор». Про це у соцмережі повідомив осінт-аналітик Татарігамі. Такі висновки він зробив на аналізі супутникових знімків, де базуються машини. Додам, що мовиться лише про гвинтокрили, які розташовані близько до українських кордонів і приймають участь у війні.
Добряче їх підчистили, враховуючи те, що Всього було вироблено для російської армії порядка 90 машин. Десь 85, здається, до початку вторгнення, і там декілька одиниць після вже початку широкомасштабного вторгнення. Ще 46 одиниць продано було в Єгипту до війни. От вся загальна кількість Ка-52.
А от виготовляти нові такі гвинтокрили росіянам з 2014 року вкрай важко. Адже головною деталлю в Ка-52 «Алігатор» є двигун, який виробляли в Україні.
Головна проблема з випуском цих гвинтокрилів, і це дуже серйозна проблема, те, що всі вони мали український, не так, мали двигун українського виробництва Мотор Січі ТВ-317. Сам двигун був розроблений там КБ Клімова і потім передано виробництво на Мотор Січ. І от Мотор Січ, тут цей турбоагрегат, вона там шльопала, шльопала, шльопала.
Росія намагається замінити двигуни українського виробництва власними. Натомість авіаційний експерт каже, таких потужностей там немає. Тому виробництво вертольотів суттєво сповільнилося, якщо не зовсім зупинилося. До слова, за даними The Wall Street Journal, Росія вже просила такі країни, як Єгипет, повернути вже поставлені двигуни для вертольотів. Та про передачу цих деталей інформації поки не було. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.